Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Рада всіх я вас вітати, хочу щось вам розказати. Рано вранці на селі, на бабусинім дворі, прокидаються усі, і великі, і малі. Дітки, все в світі має свій розмір. Тож завітаємо до бабусі, щоб з'ясувати, хто у неї є великий, а хто маленький. Порівняємо свійських тварин, що живуть у бабусі. Погляньте, хто це? Так, це кінь і корова. Кінь великий, а корова маленька. А на цьому малюночку кого ви бачите? Так, це ягничка і свинка. Ягничка велика, а свинка маленька. А тепер, дітки, спробуйте самостійно з'ясувати, хто великий, а хто маленький. Дивіться уважно на малюночки. Кого ви бачите на малюнку? Так, це корівка і коза. Тож порівняйте і скажіть, корова яка за розміром? Велика чи маленька? Так, корова велика, а коза, вірно, маленька. Дивимось наступний малюночок. Кого ви бачите на ньому? Так, це пес і котик. Пес який за розміром? Так, пес великий, а котик? Котик маленький. А на цьому малюночку хто великий, а хто маленький? Так, кінь великий, а коза маленька. Порівняйте, дітки, корову і ягничку. Хто великий? Хто маленький? Корова велика, вірно, а ягничка маленька. Порівняймо свинку і котика. Вірно, малята, свинка велика, а котик маленький. Дітки, сьогодні ви дізналися, що все в світі має свій розмір. Навчилися порівняти за розміром свійських тварин у бабусиному господарстві та з'ясували, хто великий, а хто маленький. Щоб краще все запам'ятати, чого навчилися сьогодні, пропоную вам сконструювати буди для великого собаки і маленького. Дивіться уважно відео. Викладайте палички, як показано на ньому. Малята, ви чудово впорались із завданням. До нових зустрічей!